Друзі, 20 квітня 2025 року. Ріпак починає цвісти. Сьогодні Пасха. Якось так. Тобто це тут уже кашка наливається, все можна бачити. То хто планує виїжджати на ріпак, готуйтесь. Ще є такий, що кашка тільки-тільки там стрілку ще не викинуло, ну вже значна частина вже із стрілками. Тому 20 квітня 2025 року готуйтесь виїжджати на ріпак. На ту неділю вже треба виїжджати буде, вже буде цвісти повним ходом. Тому якось так. На цьому все. До побачення, до наступного відео.